Вітаю, друзі! На прохання своєї підписниці я сьогодні розповім і навіть та, з власного досвіду. А який ґрунт краще? Ну, а питання було таке: а можна ли або, ну, ну, скоріше все за все, можна е, додавати для того, щоб земля була поживна, лісову землю? Дуже цікаве питання, тому що дуже багато всяких є. Я ось буквально там от тільки, ну, не так давно прочла таку статтю. Ну, скоріше, ну, ми, ми, мені її переслали, вона не така прям вже і стара, про субстрати, якими користуються різні колекціонери, селекціонери і тра-та-та-та-та. Там куча було видів цих субстратів, тобто вже готові ґрунтосуміші. Но є в мене питання до цих от субстратів, тобто там і додавали какую-то там муку доломітову чи щось таке забулося. Потім там додавали древесне, древесне вугілля. Потім там додавали, там я бачила навіть такий, скажіть, я вам скажу, навіть такий рецепт, як там, там ну, типа три відсотки торфа, три відсотки перліта, три відсотки вермикуліта. Я взагалі не розумію, що це таке, якщо чесно. Багато всякого того, но ми повернемося до лісової землі. Нагадую, що треба підписуватися на мій канал, бо дуже багато всього цікавого. І мені дуже я вдячна своїм, своїй поглядацькій аудиторії, що ставлять мене питання, і я знімаю нові зафільмовочки, роблю, щоб вам на це все відповісти. Всім дуже вдячна і чекаю на нові запити. І, як завжди, в кінці, наприкінці відео я розкажу, хто тут в мене хто. Так, погнали. Ну, смотря яка, див, ну, не треба дивитися, яка лісова земля. Вона ж буває різна, та? Ліси у нас різні. Ну, от, наприклад, ті ліси, де мешкаю я, то це Київ, Київщина, ну і там, де я можу, куди я можу, там географічно, да, там Житомирщина та Чернігівщина, то у нас В, в більшості своєї у нас е, ці е, хвойні ліси, та? І вони такі, що, ну, я коли там за грибами їздиш, да, ну, бачите, да, то, то там дуже забагато піска. А самі ці от голки, от это от ли, листочки, що попадають, вони там тільки-тільки-тільки маленькі, верхній слой такий є, от вони от там от і є. Більше, как би, там нічого брати. Користувалась я, додавала я лисну землю? Так, додавала. А, була, ну, гарна, в неї дуже гарні квіти були. Ну, вона вже не, не займається, та дівчина, фіалками, колекціонер. Да. І навіть в неї є пару-тройку селект, фіалок з її посіва. От, вона додавала, на, додавала лисну землю до торфа. Ну, коли я починала цим займатися, то був дві тисячі п'ятий рік, і в нас торф був тільки один, Івано-Франківський якийсь там торф, і все, і більш не, не було. Я його не купляла, бо мені мішками не треба було мішками. Я купляла в, в епіцентрі ґрунт. Ну, там був ґрунт іменно. Дуже гарний, до речі, був, ну дуже-дуже-дуже дорогий. Коли в тебе колекція там десять квіточок, то норм, да? А коли в тебе колекція квіточок вже за сто, то як-то вже оно кусалось. А, і от я стала теж експериментувати. А, но я, знаєте, ще от, в чому, от, і чому я б не радила б додавати землю, а якщо ще от вона така, щоб вона була поживна, така, то взагалі геть не треба для фіалок. І, або, або там, знаєте, от компост хто-то додає. Ну, його треба стерилізувати. Про стерилізацію я зніму наступну зафільмовочку, і я вам розкажу за і проти я про що. Я не побачила ніякої користі від лісової землі. Тобто, якщо у вас є гарний торф, якого зараз в нас, ну, в Україні я маю на увазі безліч, дуже багато, то я вважаю, що не треба гратися. Ви можете з цим, з цією лісовою землею занести яких, ну, якихось паразитів. А, а вони потім зашкодять фіалкам. Буває таке, що ну, у нас у деяких, у декого і гусениці залітали. Бабочка залетіла, в гусеницю превратилася і пожерла фіалочки. Дуже гарно. В квартирі, до речі. Це не частний будинок, це квартира була. Так що я не раджу. Краще брати перевірений Торф або міскарт, або джифі. Якщо у вас мало квітів, то вам і торфа так багато не треба, та? А краще до, все ж таки добривом от, користуватися. До речі, там такі були цікаві е, ой, от ці суміші з землі, но у всіх були, там хтось пісок додавав. Знов таки, який пісок? Річковий ок, а якщо його взяти на стройки, то ні. А хтось там додавав, ну да, от багато перліта, багато вермикуліта, от якої-то муки, якого-то древесного угля. До речі, з древесним углем шут, шутки не дуже гарні. В мене дуже поважна людина, колекціонер київський, а, ну от став додавати, начитався, хоча людина вже доросла, така вже, і я не знаю, скільки вона років займається фіалками, якщо вона сам, ну, Макуні знала, приїжджала до нього і купляла в нього квіти. Скільки він років займається, років, може, тридцять-сорок. Ось, так що, і він мені сказав, що капець, от це, скоріше всього, все за древесний уголь, бо щось мене не подобаються мої квіти. Тобто, я не раджу експериментувати от з, з всякими от такими от, ну, та раніше було так. Ну, от зараз же ж можна купити готовий гарний ґрунт, і завжди є добриво. Бо якщо навіть ви стерилізуєте, или що-то там даже вот это вот, а, даже без стерилізації, якщо у вас там перліт, вермикуліт і торф, то а де взяти поживні речовини для фіалочки? Ну, торф скільки? Ну, місяць-два, все, він видихається. А то треба що? То треба завжди підживлювати. Ой, я навіть, знаєте що? Я навіть клала коров'ячі вот эти вот сухі порошок цей. Боже, що було? Капець. Там такі були слоненята. У мене і зараз такі квіточки немаленькі, та? Ну то ж були взагалі геть слони. Так що я не раджу. Ви можете взяти, якщо вам сильно кортить, та, взяти пару фіалочок, ну, може, три фіалки візьміть, ну, скільки там, які не шкода. От які не, не шкода, які там, може, спортики якісь, якщо... І просто зробити експеримент. Все. І подивитись, good, не good. Ну, всі фіалки я б от не перекладувала, не, не пересаджувала б так. Ось на цьому я, мабуть, все сказала. Якщо щось цікаво, пишіть.
О, та, і що я потім, я вже навіть знаю, про що я вам розкажу, про свої помилки. Ось що я, які я робила, що теж треба за... знати, що до, до чого. Так, позує в мене. Закінчуємо тему. Я все розказала своє ставлення до цього. Так, це в нас е, да-да-да-да-да, це у нас Р М Фриволіте. Гарна квітка. До речі, дуже гарно повторяється, бо в неї, от Франческу я взяла, в мене Р М, вона ушла в спорт. А ця два кущика і два правильні квіточки. Гарна розеточка, поки що не дуже велика. Ну, подивимося, що буде далі. А ця в мене красуня, ця, ця петезіночка. Я вам її ближче покажу. До речі, я в шоці вже виставила ці красуні. Вона така з фентезі, там ще буде цвісти, і дуже-дуже компактна розеточка. Бачите, яка маленька на фоні, вона як полуміні виглядає, да? Ось. От так от у мене такі квіточки сьогодні попозували, щоб ви послухали моє бла-бла-бла. Все, друзі, на цьому з вами я прощаюсь. До нових зустрічей, гарного цвітіння. Зайвий раз краще не експериментувати. Якщо у вас виходить так гарно вирощувати, вирощуйте так. Все, па-па, гарного цвітіння, па-па, до нових зустрічей.